Привіт, друзі! Завітала до нас на обслуговування ось така класна тачка. Chevrolet Camaro 2017 року, 2 літра турбо. І ми так походили, і вирішив я зняти невеличкий огляд про неї, тому що мій друг зараз їздить на Kia Ceed, а хоче щось купе, більш спортивне, і дивиться на Camaro, на Dodge, на Infiniti. Так от скажу, що про цю тачку я вже декілька разів на подібних катався. Їдуть вони набагато гірше, ніж Infiniti, тому що вони задньопривідні. А найбільш влучно про неї сказав наш маляр. Підійшов такий, походив і каже, вибачаюсь за матюки, надута хуйня. Ну, я б так не сказав, машина красива, і дивлячись, по якій ціні ви її берете, але чому він так сказав, що надута хуйня, зараз трішки подивимося по техчастині, і я аргументую це висловлювання. Дивіться, 2 літра турбо. Крутного моменту тут забагато не буде. Тобто не така вона підривна машина. Задній привід, вона шліфує, вперед вона розганяється не так динамічно, допустимо, як Infiniti на повному приводі. Потім намагалися її трішки облегчити. Зробили дюральові стакани. От вони не магнітяться, магнітний фонарик. На закльопках. Ось заклепки, клепки, клей. Тому якщо ви бачите машину на аукціоні биту в передню четверть, відмовляйтеся від такої покупки, беріть биту або ззаді, або там боковий прочос. Биту в стакан брати точно не потрібно, бо замучаєтесь її відновлювати. Потім, так, намагались вони зробити її легшою. Зараз підніму, покажу, наскільки вони, що вони облегчували, як вони облегчували. Передня підвіска досить така прогресивна, алюмінієві рычаги, алюмінієвий кулак, але супорт, однопоршневий чугунний супорт. Ну, я так розумію, що в інших комплектаціях тормозна система може бути покращена, там буде якесь Брембо стояти, можливо, навіть диски якісь карбонові можна поставити на неї. Але конкретно в цій комплектації от однопоршневий чугунний супорт важкелезний, підрамник передній, алюміній. Це супер, це добре, машина легша. І стакани. Стакани дюралеві, звідси їх не видно.
Вон там порошкова металургія, дюраль пресована якась порошкова. Поїхали далі. Коробка. Корпус коробки алюміній. Зрозуміло. Думаю, що це ZF. Треба буде більш детально подивитися, вивчити це питання. Коробка, думаю, що тут добра, безпроблемна. Поїхали далі. Карданний вал. Метал. Метал, а от, допустим, у позашляховику, ну, в кросовері R53 Pathfinder вже йде карбоновий. Це кросовер, в нього карбоновий набагато легший кардан. А це спорткар нібито, але йде чугуняка. Ну, не чугуняка, а сталь. І муфти еластичні резинові, вони не розраховані на великий крутний момент. Ну, тут його й немає великого крутного моменту, тому що 2 літра, 2 літра. Турбо не турбо, але 2 літра. І далі поїхали. Можливо, тут скажете ви так, великий крутний момент, тому задній мост чугунний, важкелезний, кілограм, я не знаю, 30-40 він важить. Але он Infiniti стоїть. У неї дюралевий, алюмінієвий, набагато легший задній мост. І там крутного моменту, я думаю, що навіть більше, ніж тут. Потім задня підвіска, кулак тільки алюмінієвий, все остальне метал. Тому спереді вони нібито намагались її облегчити, зробили стакани дюралеві, але тільки ускладнили конструкцію. От, а на інші моменти не звернули увагу, тобто кардан, задній мост, задня підвіска, все важке. Можливо, вони так спеціально зробили, щоб задній привод пригрузити. Але я думаю, що можна якось і іншим способом зробити так, щоб колеса не пробуксовували. Наприклад, іншу резину, там ширшу поставити, а не пригружати, класти железяку, можна так сказати, в багажник в спортивну машину. Тому такий коментар був нашого рихтовщика, маляра, який підійшов і глянув на неї знизу, подивився і такий з розумним виглядом сказав: надута хуйня. Ось така машина Chevrolet Camaro. Тачка непогана, в салоні теж більш-менш зручна, сяду покажу. Але знизу така неоднозначна в тому плані, що щось вони намагались облегчити, але в цілому Здешевили конструкцію і засунули багато металу, чугуну, важких таких елементів. В салоні теж не все так однозначно. Зовні він виглядає непогано. Шкіряне кермо, але отут от дубовий пластик, тут дубовий пластик, тут дубовий пластик. Все воно таке гримуче. Карта дверна теж дубовий пластик. М'якого тільки підлокотники. Підлокітники, підлокотники. Але так досить стильно виглядає ці воздуховоди, кнопки. Я люблю, коли кнопки, зручно керувати кліматом. Місця ззаді теж. Спереді нормально, от дах такий темний. Тобто стильна, але дешевий. Стильний, але дешевий салон. Ззаді теж місця зовсім не ну його зовсім немає. Що в Infiniti Coupe Q60, допустим. Ну там салон гораздо набагато кращий. Там все м'яке. До цього рівня все м'яке у Infiniti. Там десь тільки нижче від колін починається пластик. А так у Infiniti тут скрізь буде алюміній, типа під дерево і м'яка така поролонова торпеда, двері, все буде м'яке. Тому по салону теж він набагато Infiniti поступається. Ну це дивлячись, яка ціна, за яку ви будете брати. Якщо вона в два рази дешевша, ніж Infiniti, то так, можливо, і стоїть таку тачку брати. Але якщо вона в одну ціну, то краще дивитись на Infiniti. Або, можливо, і навіть на якийсь Dodge. Там буде мотор атмосферний. Поставите туди газ, якщо ви в нашій країні живете, де газ в два рази, ну майже в два рази дешевший. І буде вам по витратам майже те саме, але буде більше крутного моменту, я так вважаю. Тому ось така от тачечка Chevrolet Camaro. Двигун працює тихенько, зовсім не схоже на якийсь спорткар. Як звичайна там якась Mazda чи Honda. Тобто ось я підгазовую. Звичайний гражданський автомобіль. Багажник тут теж мега непрактичний. Навіть не через свій розмір, а через проєм. Ось він такий проєм. Чемодан от до ліктя.
Менше, ніж до ліктя. Тобто сантиметрів 50. Чумадан такий, з яким люди подорожують, сюди дуже буде важко засунути. Висока полиця така і маленький проєм. Тому Infiniti в цьому плані набагато практичніша. В мене ріст 1,70 м, і ззаді сам за собою я вже нормально не сяду. Ну, може й сяду, але буде сидіння впиратися в коліна. Тому в чотирьох тут можна їхати, якщо зрост пасажирів 1,70 м і менше. Якщо хтось більше, ніж 1,70 м, то це вже буде проблемно. У водійського сидіння електрорегулювання, але немає поясничного підпору. Ну, я так сижу, мені досить зручно. В принципі, сидіння непогані. От камера заднього огляду, графіка більш-менш така нормальна, детальна. Можна на листочки роздивитись на землі. Тобто у деяких Нісанів гірша. В цьому плані непогана машина, більш-менш нормальний огляд. Ну, така стильна дешева тачка. Ну, якщо вона дешева. Дешева по матеріалам. А от чи дешева вона по ціні, якщо вона і по ціні дешева, тоді машина заслуговує своїх балів. А якщо вона по ціні дорога, а салон дешевий, і так вона не дуже в технічному плані дорога, то тоді дисонанс. Всім дякую, хто дивився. Не ображайтеся, хто власник Chevrolet Camaro. Тачка непогана, звісно, але якщо порівнювати з іншими, то в чомусь вона виграє, в чомусь програє. Тому, а так взагалі підписуйтесь, може, комусь був корисний мій коментар. Можете заїжджати на обслуговування. Всім дякую, до побачення.